Я приїхала з міста Красногорівки, це десь 11 кілометрів від Донецька. У нас війна почалась в 2014 році. Запам'ятала, у нас були вибори, так звані, в школах. Організовував це <clears throat> така Донецька Народна Республіка, де були вопроси, ви за ДНР чи проти. Люди ну, з радістю йшли голосувати. Дуже багато людей йшли голосувати. Але я тоді вже зрозуміла, що це війна. У нас адміністрація вся була проросійська, вся була. Це була партія регіонів. Настрій такий був. Постійна ідея – це оця пропаганда. Багато людей було за Росію, багато. І хоч їм кажеш, що це з Донецька стріляють, ні, це українці стріляють, їм не докажеш. Вони як зомбовані. А багато, в общем, я б сказала би 50 на 50, багато за Україну. Кожен день якась жіночка бігала по городу і кричала: 2 часа чи там во скільки буде обстріл города, усі прячьтесь по підвалам. Ну, я так думаю, це для того було сказано, щоб люди прятались по підвалам, щоб не було видно, звідки стріляють і хто стріляє. Ну, а так як у мене чоловік інвалід, він не мог злізти в підвал, і я вирішила з ним же пережидати ці обстріли на вулиці. І я бачила, звідки стріляли, хто стріляв і по яким об'єктам. Гіркін вивозив свої гради на возвишеність і обстрілював Красногоровку по краям Красногоровки. Було уничтожено технікум, попадання було в больниці, були в школи. От, і людям доставалося, звісно. І ровно через 15 минут приїжджало телевидение їхнє російське і знімали сюжети, як українська армія обстрілює мирних жителів. І роздавали печенюшечки, там, гуманітарну допомогу зразу цим людям давали. А люди вірили. Люди, ну, наївні, вони вірили, що це іменно українці обстрілювали. Хоча ми бачили, я ходила усім, розповідала, що це неправда. Коли <clears throat> наша адміністрація виїхала з Красногоровки, і коли вже зайшла українська армія, це було вже в августі місяці, я зібрала всіх людей со своєї вулиці і їм сказала: давайте будемо якось групіруватися, ми нікому не нужні, у нас немає ні магазину, ми 2 місяці не бачили хліба. Що це таке хліб? Це хорошо, що там у когось був огородик, і вони там з огорода щось там могли з'їсти були. А так, ну, люди голодали. Я на машині от буду їхати кудись, десь в якісь організації, ну, просити, щоб нам щось хоч сюди привозили, тому що брати не відки було, бо всі магазини були закриті. Що вони робили? Вони зразу почали грабити ці магазини.
І тому люди позакривали магазини і повиїжджали. Ще тоді, ще в 2014 році. Ну, а залишилися ті, хто не мог тоді виїхати. Так от ми організувалися, потім прийшла до нас військово-цивільна адміністрація, воєнні, ми стали з ними спілкуватися. Тоді в 16-му году до нас почали приходити такі організації міжнародні, як HelpAge, ЮНІСЕФ. Я туди пішла робити, зразу робила волонтером, а тоді робила проєктним асистентом. Коли 22-й год настав, я відсилаю отчет по своїй роботі, а мене вже не приймають. Кажуть, все, ми виїхали, і ну, якщо Ірина Григорівна, давайте виїжджайте в Дніпр. Ми будемо в Дніпрі, і туди виїжджайте, будемо там працювати. А я не змогла виїхати. От. Не було в мене коштів таких, щоб я, ну, змогла виїхати. Я не знала, що є таке. Це зараз от возять безплатно, можуть вивезти все, а тоді треба було виїжджати за свої кошти. Сіли, опять же, ми і думаємо, що ж робити далі. От, із усіх, хто остався, ну, такі активісти, осталася я одна в городі. Один магазин робив на Красногорівці, і він почав закриватися, тому що, ну, небезпечно було. Стали обстрілювати і Красногоровку, і Мар'янку тоді вже почали забирати. Я почула, що перевозять гуманітарну допомогу з Червоного Хреста. Думаю, ну, мабуть, Червоний Хрест все-таки десь остався. Ну, я тоді пішла і спитала, де знаходиться цей Червоний Хрест. Вони мені кажуть, у Курахова ж. А я кажу, бо я можу отримати допомогу якусь? А вони кажуть, можете, тільки треба заплатити гроші. Я дуже була здивована. Я сідаю на машину і їду там, де видають цю гуманітарну допомогу. І питаю, скажіть мені, будь ласка, чому іменно Красногорівці ви видаєте от в Курахова допомогу, ніхто за неї не платить, чому красногорці повинні за неї платити? І вони мені, ну, якось так не дуже добре відповіли, що якщо що вам не подобається, дзвоніть на гарячу лінію. Коли вийшла працівниця з цього Червоного Хреста, позвала мене і предложила робити у них. Ну, я согласилась, цілий год з ними робила до декабря 2023 року. По 2 тонни возила, більше вже в машину не вміщалася. Поки ці 2 тонни нагрузиш, 3 дні, звісно, лежиш, відходиш від цього. Ну, в останні дні вже возили не тільки це, а возили і пленку, і ДВП, ну, тому що дуже були обстріли і дуже багато, ну, домів постраждало, щоб хоч могли забити собі вікна, щоб якось могли перезимувати. Газу не було, світла не було, води не було. Ну, ми якось виживали, були колодязі, ми з колодязів Возили воду. Світло, ну, робили хто як могли. Оставалися якісь електрики, десь там щось підсоединяли, ну, світло кое-коли було. Всі газові котли переробили на твердотеплення. Оце так ми обогрівалися. В декабрі 23-го року, коли зайшли росіяни, і ми вже машину нашу розстріляли, вже нічим було возити гуманітарну допомогу, мені хлопці сказали, каже, Ірина Григорівна, виїжджайте, то що тут буде дуже вам небезпечно, тому що, ну, вже не можна тут вам оставатися. І я вспомнила, що мого чоловіка були родичі десь в Полтавській області. І ми якось з ними созвонилися, і я сюди приїхала якимось <laughs> образом, приїхала сюди, як я попала в Зіньків, невістка каже, у мене є одна знайома, яка уїхала в Нідерланди, і треба, щоб там хтось за квартирою переглядав. Коли я виїжджала з Красногорівки, ну, забираєшся, ну, з дому забираєшся, як обично, забираєш все те дороге, що тобі, ну, для тебе дороге. Я дуже люблю животних, ну, з дитинства. І у мене було дві кошечки сіамські. Вона мені дзвонить і каже, я чула, що мені сусіди сказали, що ти кошку привезла. Да, кажу, я привезла кошку, щоб її там не було, і тебе теж. Ну, кажу, добре, я вас почула. Я тоді обратилась до Віктора Івановича, попитала, ну, хто може кошку взяти. Мені так її вибрасувати я б не змогла, у мене рука не підніметься, тому що це я з нею сиділа в обнімку, коли були обстріли, а це, ну, щоб викинути животне, це треба, я не знаю, яку душу мати. І вони мені підказали, щоб я вступила в групу Facebook «Наш Зіньків» і там написати об'яву. Ну, я там написала цілу статтю таку. І багато людей відгукнулися, запропонували допомогу і на другий день вже забрали цю кішечку, дали мені номера телефонів. Коли я не обращалася, там були квартири без меблів. Ну, мені це не підходило. І тому зараз я на розпутті поки. Якщо б мені в 2014 году сказали, що оця війна продлиться оце 10 років, я б, може, не видержала цього. Я жила всю життя, жила надією, що колись воно все скінчиться, і, ну, так довго воно не буде.